Благодатного, мирного, стійкого і мужнього, дай Боже, бодай трошки спокійного дня середи. Сьогодні навчають нас великі і святі, великий Карл Юнг і майже святий Юзеф Августин. Юнг починає, Юстин завершує. Августин, Юстин, то саме майже. Юнг каже, тільки зранений зцілює. Тільки зранений зцілює. Хіба людина, яка пережила серйозну рану, пережила серйозну травму, може допомогти людині із схожою травмою? <clears throat> Це важливо. Бо скільки разів, коли ми ділимося якимось болем свого життя, і людина, яка цього до кінця не пережила, цього не усвідомлює, скаже, що я тебе розумію. То в тебе така перша реакція, як ти в комедію мене розумієш? Ти такого ніколи не переживав. І натомість, коли ми знаємо, що людина схоже щось переживала, а то й гірше від нас, і з цим витримала, і це витримала, тоді ми зовсім інакше прислухаємося і зовсім інакше довіряємо. Тільки зранений зцілює. А Юзеф Августин додає, ці слова мають глибоку євангельську суть. Сам Ісус, перший зранений, який зцілює найповніше і найглибше, сам дозволив себе зранити, щоб могти зцілювати нас. Ми знаємо, що Він є той, котрий взяв на себе наші болі, Його ранами ми вилікувані, і Він є першим, котрий переніс найглибші рани, найтяжчі рани за всіх нас. І в ньому, і разом з ним, разом з Ісусом, коли ми <clears throat> приймаємо, правда, своє життя, коли ми не пробуємо якось замилити, замаскувати наші рани, але справді їх проживаємо і справді дозволяємо, щоб Він їх якось зшивав, бо чи загоїть, не знаю, чи загоїть, бо є такі рани, які не треба загоювати. Правда, рани втрати. Але коли ми з ним вчимося їх долати, з ними жити, коли ми дозволимо йому бодай якось зашити їх, тоді ми вчимося і ми отримуємо неймовірний досвід, як самому, як мені, допомогти людям із схожими ситуаціями. Власне, ця книга, яку я вчора дочитав, «Викуплення любов'ю», Френсіс Ріверс, роман, неймовірний роман на основі книги пророка Осії, якраз показує, що є там люди у ній, які після пережиття жахіть, катастрофи, після пережиття просто трагедії такої цілого життя, Дозволяючи Богові себе змінювати, поступово самі стають ліками для інших. Самі стають буквально як <laughs> не лише аптека, але і аптека, і лікарня, і реабілітаційний центр для інших. Товариство, подивіться на своє життя, на своє серце. Кожен із нас мав певні зранення, певну кривду. З деякими нам вже вдалося впоратися, не подолати. Деякі ми ще не усвідомлюємо. І дай Боже, аби якомога швидше усвідомити, перейти через них, для того, щоб коли ми це зможемо, коли ми навчимося це зробити з Христом, щоб ми зробилися ліками для тих людей, кого хочемо підтримати, для тих людей, кого хочемо якось полікувати, залікувати. Тому дякуємо Юнгу, тільки зранений зцілює, і дякуємо Юзефу Августину за те, що показують нам, що не варто занадто нарікати за ті хрести, які ми вже понесли, за ті страждання, які ми вже пережили, бо вони нас зробили експертами в цих питаннях і лікарями, які справді допоможуть іншим людям із схожими потребами. Майтеся файно, допомагайте тим, кому вже зможете сьогодні. Не бійтеся. Мир вам!